Привіт! Мене звати ЛІнкс, і сьогодні ми поговоримо про фонк.
Головы сияют на моей этой катане, голоса этих ублюдков по пятам бегут за нами.
Фонк — це такий жанр музики, який буде популярний завжди. Він підходить під будь-яку ситуацію, під будь-який мем. Тобто фонк — це така мета, це така універсальна фіча кожного бітмейкера. Якщо в тебе не хоч якийсь стиль, то фонк завжди тобі допоможе. Одного разу я зайшов в Discord, вирішив спробувати написати якийсь біт при інших людях, тобто ніби як стрім, але тільки зі своїми друзяками. І я намагався вперше зробити фонк. Друзям він сподобався, і я вирішив його викласти. Цим фонком був Путіна їблом Uptable. Він набрав цілих 500 переглядів, і це просто жесть. Це, мабуть, один з найпопулярніших відео після НМТ. Тобто я тобі кажу, що фонк — це крута штука. Для фонку нам знадобиться найголовніше — це cowbell, тобто цей смішний звук. Без нього фонк не є фонком, тому це потрібно обов'язково знайти. Далі нам потрібен якийсь крутий бас, ну, щоб заповняти всю картину. Потім ми напишемо якусь круту драмку, ну і можна ще накинути якийсь вокал, щоб трек більше запам'ятався та слухався повноцінно. Тож це рубрика «Мультижанр», мене звати ЛІнкс, полетіли. Тож, почнемо з того, що нам потрібно написати якусь мелодію, яка буде запам'ятовуватися. У мене основна нота буде до дієз. Використовується три дієза. Сам до дієз, фа дієз та ля дієз. І ось таку мелодію я накидав. Я вважаю, для початку це дуже добре. Наступне, що я хочу зробити, це накинути ефект зразу на нашу мелодію, ну, щоб вже одразу писати трек з гарною мелодією. Я накидаю звичайний реверб ось такими характеристиками, і як тепер він звучить. Тобто з'являється простір. Це круто. Тепер, коли мелодія вже наша перша написана, можемо зробити один трюк – це сповільнення швидкості. Що ми робимо? Ми експортуємо нашу оцю частину, ми її виділяємо. Файл, Save As. Ну і називаємо його, як, наприклад, 228. І нехай це буде MP3. Пройшов швидкий експорт. Тепер ми закидаємо наш трек 228 ось сюди знову.
Робимо наступне, тут ми можемо трішки підрізати, ну, щоб наш трек грав без здвигу. Ось так. Чуєш один той самий звук, тобто ми все зробили правильно. Тепер робимо найцікавіше. Ми обрізаємо цю частину, вона нам не потрібна. І ми робимо трек в два рази довший. І тут ставимо stretch, щоб тембр нашої мелодії не змінився. Тобто ми сповільнили темп нашої мелодії вдвічі, але звук буде той самий. Слухаємо. Тобто у нас спочатку йде така повільна мелодія, і потім вривається наша перехідна частина між початком та основним дропом. Тепер переходимо до драму. Так як це вступ, то спочатку ми зробимо також такий легенький драм перед самим дропом. Ну, все по канону. Тому почнемо з хай-хета. Вирішив я взяти ось таку невелику драбинку ось тут, тобто 3, потім йде 2 така драбинка, і потім через 1. І в другому паттерні я зробив kick та clap. Як це все буде звучати одночасно? І можемо починати робити дроп. Тепер потрібно написати якусь мелодію, яка буде задавати темп нашого дропа. Як бачите, тут має дуже багато різних нот, щоб виникало відчуття, що мелодія йде дуже швидко. Дуже важливо написати правильну мелодію в дропі, тому що саме він буде запам'ятовуватися слухачу, тому приділіть цьому багато уваги. І зробив таку ж саму мелодію, але на октаву нижче.
Тепер зробимо драм для нашого дропа. Тут, як бачиш, я вже використав багато різних інструментів. Один тільки хай-хет чого коштує. Потім різні клепи, щоб краще звучали. Кік. Якщо ти хочеш, щоб твоя мелодія качала, просто використовуй такий кік через один. Воно 100% буде качати. І ще один такий цікавий типу клеп, тобто як на Новий рік. Часто в треках фонка використовується такий звук. І він дійсно прикольно звучить, тому ти можеш також це використовувати. Ну і як це все звучить одночасно. Качає. Але ще нема типу нижнього шару звуку. Тому зараз будемо робити бас. Так, нам потрібно зробити жирний бас. І я обрав ось такий звук на плагіні Flex 808 Punched. Він прям такий жирний звук дає. Я робив ось такі великі ноти. Використовую на басі слайд-ноти, ти бачиш, що воно набагато круче робить наш звук. Ми беремо наш бас і також його закидаємо на наш дроп. Ще краще. Тепер зробимо бас жирнішим. Закинемо його на перший канал, тут на ньому висять багато різних плагінів. І зараз будемо про кожний по порядку. Plot Overdrive робить наш бас жирнішим. Тобто давай його підключимо. Прям лупить у вуха, це круто. Далі еквалайзер. Еквалайзером я трішки підбавив також нижні частоти, ну, щоб якраз цей нижній звук додати.
І ще є Fruity Balance. Ось тут вже буде складніше. Так, зараз піде така штука, як sidechain. Sidechain – це коли два звука, замість того, щоб перебивати одне одного, вони підмінюють, скажімо так. Якщо у нас одночасно буде грати бас та кік, то це буде робити такий дисбаланс у звуці. Тобто, коли дві нижні частоти одночасно грають, воно звучить не круто. Тому за допомогою sidechain, коли в нас буде грати кік, то бас буде грати трішки тихіше. І коли кіка не буде грати, бас буде грати голосніше. Як ми це робимо? Для початку ми повинні закинути наш драм, тобто саме кік, який буде лежати на сайдчейні, на якесь інше місце у нашому мікшері. Ось тут. І тут ми обираємо Peak Controller, тобто саме він буде подавати сигнали нашій системі, що зараз грає кік. Бачиш, ці хвилі, це означає, що зараз наш кік грає. Тепер ми йдемо на місце, де грає наш бас, і перекидуємо, робимо такий зв'язок. Ми натискаємо сюди, просто натискаємо на іншу стрілочку, і воно робить зв'язок з іншими нашими плагінами. Тепер ми заходимо сюди і обираємо плагін Fruity Balance. Тобто Fruity Balance буде відповідати за те, як буде змінюватись наш звук відносно того сигналу, який до нас піде. Натискаємо правою кнопкою миші на Volume і Link to Controller. І тут обираємо наступне. Peak. Можемо послухати, що вже зараз буде. Тобто наш бас тепер грає не константно, а ось такою хвилею. І можемо ще одну штучку прописати. 0.8 дефіс input. Що воно зробить? Тобто ми ставимо ліміт по звуку, щоб звук нашого басу не літав від мінус нескінченності до плюс від нескінченності. Ми ставимо певний ліміт. Тобто, перше, ми на інструменті, який буде подавати сигнал, ставимо Peak Controller. Потім переходимо сюди, робимо зв'язок з нашим звуком. Обираємо Fruity Balance, права кнопка миші, Link to Controller, можемо поставити тут ліміт і обираємо Peak Ctrl Peak. Все, це так виглядає sidechain. Це, мабуть, був найскладніший момент з цього відео. Так, дроп у нас типу написаний. Тепер можемо робити перехідну частину, тобто яка буде грати між двома дропами. Для цього я використовував також звичайну мелодію та вступ. Тут же прикол буде грати в басах. Ми можемо взяти ось той самий драм, що в мене був. Можемо його навіть так і залишити.
Але тут буде використовуватись новий бас. Тобто у нас є тепер новий бас. Суть цього басу буде в оцій драбинці. Тобто такий ніби врив. Ми його можемо тут залишити. І наступний, який також. Тобто в нас зараз будуть грати нижні мелодії та верхні. І в басах це також дуже цікаво звучить, тому що наші верхні ноти, вони будуть ніби як перебивати нижні. Тут же може початись драмка, і просто повторюємо наш бас. І знову ж таки це той самий дроп. Тобто ми його можемо навіть знову ж таки скопіювати і ставимо на місце. Ось він грає, і де наша частина, де повторюється наша мелодія, яка грала з самого початку. Це наш мінімум. Тепер будемо накидувати різні там звуки, шуми, ну, щоб воно більш атмосферніше звучало. Тепер я зайшов на свій основний проект, типу, і зараз буду поясняти, що тут взагалі відбувається. Почнемо, я вважаю, з дропу. У нас дроп був так нібито пустий. Тому ми можемо додати на нього якихось більш поверхневих звуків. Ось тут, наприклад, починається, ну, зараз починається наш дроп, і ми робимо такий transition. Щоб в нас дроп гарно починався, такий ніби взрив. Ну, типу, тут грає ще також щось дзвенить. Ще ось такий звук мені дуже сподобався при переходах.
Тобто цей звук також часто використовують у різних фонках. Ну і ніби все. Тобто ми додали 3-4 звуки, і тепер наш дроп звучить більш повноцінно. Також один цікавий момент це я зробив з expand. Тобто у нас є такий expand, типу ефекти. І ми можемо зробити ось таку фічу, як, знову ж таки, драбинка. Але як ми це робимо? Ми заходимо в наш інструмент Expand і натискаємо правою кнопкою миші сюди. Pan відповідає за те, в якому вусі в нас буде грати зараз мелодія. Тобто натиснули правою кнопкою миші, і в нас створиться ось така штука. Тобто натиснули правою кнопкою миші та Create Automation Clip. В тебе з'явиться така штука. Тепер ти робиш просто драбинкою такі трикутники і слухай, що відбувається. Не знаю, чи передає це відео чи ні, але звук в нас переходить з лівого вуха у праве, потім з правого у ліве. І коли ти це слухаєш у навушниках, воно дуже круто звучить. Тобто в тебе воно спочатку сюди йде, потім назад, знову туди і так далі. Ну і ще можемо зробити таке пониження звуку. Тобто у нас взагалі воно буде отак йти. У нас тут йде драбинка, тобто ми можемо зробити цикл та повторити його просто, щоб весь час не малювати. І тут зробити, тут натискаємо правою кнопкою миші і робимо таке ніби пониження. І тобто у нас ефект такий йде. І ось у нас звук йде зліва вправо та трішки понижується. Тобто ти використав лише два параметри, але це вже скільки всього змінює. Тому ось тут в мене грається expand, починаючи з сповільненим треком. Тут мій expand вже затихає і починається сам дроп. Ця штука відповідає за якраз наш sidechain. Тобто ми натискаємо Balance, права кнопка миші, Create Automation Clip. І за допомогою цього це називається автоматизація. Ти можеш обирати, коли в тебе буде працювати плагін, а коли ні. Тобто на цьому проміжку в мене немає сайдчейну, тому в мене кік та бас буде грати одночасно. Тобто немає на мене таких хвильок, тому що я виключив автоматизацію. І знову ж її таки тут підрубаю для нашого дропу. Тобто навіть і ефектів у мене так багато немає, але ці всі дрібниці роблять твій трек краще. Як бачиш, для фонку не потрібно багато чого паритись, все вирішують звуки та ефекти. Головне — це придумай якусь качову мелодію та якщо є текст. І все, ти у трендах.
Зараз давай послухаємо, що в мене вийшло, якщо ти ще цього не зробив. І будемо закінчувати. Гарного прослуховування.
Путіна їблом об table.
Made by LYNX.
Ну і на сьогодні на цьому все. Я тобі показав, як писати фонк, тобто це могло бути, звичайно, складніше, але базу тепер ти знаєш. Я сподіваюся, що я тебе надихнув щось нове зробити, хоча б спробуй. Якщо тобі сподобалося відео, то став лайк, бо в мене є круті окуляри. Мабуть, в майбутньому я ще зроблю нове відео про сайдчейн, бо це трішки складна тема, особисто для мене. Ганяй під фонк тільки обережно. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!